Підключаємо J5 до телефону. Завантажуємо застосунок для підключення в App Store або Google Play. Переходимо в нього та реєструємось. Переходимо до вкладки «Пристрій» та натискаємо «Додати пристрій». Знаходимо ваш годинник та спарюємо. Дозволяємо всі сповіщення та повідомлення. На годинник приходять повідомлення з усіх месенджерів. Також можна приймати та здійснювати дзвінки. Годинник має віджети важливих застосунків, українська мова та 5 стилів меню. Смарт-годинник J5 – багатофункціональний та легкий у використанні годинник.